По-перше, дозвольте мені все ж таки наголосити, що з початку широкомасштабної війни саме наші військові тримають нашу країну. Ніякої особливої заслуги нас, депутатів, які тут знаходяться в теплій освітленій залі, немає. Усвідомте це. І, будь ласка, не приписуйте собі те, що лежить на плечах чоловіків і жінок, які зараз в холодних, мокрих, занедбаних окопах, які ми навіть не змогли підготувати до зими. І ще, що стосується так званих реформ, які проводяться цим скликанням. Скажіть, будь ласка, а як можна дати оцінку цим реформам? Мені здається, що тільки через добробут людей. От якщо вони, у них збільшилися можливості, якщо вони почали жити краще, то це і є результат цих реформ. А якщо все навпаки, то це якраз нікчемність реформ, які проводяться в тому числі і в цьому скликанні. Виходячи